Доброго дня! Ну, ось ми знову з вами на каналі Смачно з любов'ю. Наш рецепт сьогодні розсольник із курячими шийками. В кастрюлю я наливаю 1 літр кипяченої водички. Всипаю 400 грамів курячих шийок, я їх подрібнила. Зробила меншими для того, щоб потім краще було їх їсти. І будуть готуватися хвилиночок 30. Водичка в кастрюлі закипіла з шийками, я зараз її зіллю, промию і залью знову кипяченою водичкою 1 літра. Шийки я промила, процідила кипячену воду, в якій вони варилися, і зараз знову заливаю літром кипяченої водички. І шийки будуть варитися іще 20 хвилинок. Дві картоплини я нарізала ось такими кубиками і моркву натерла на великій терці. 60 грамів моркви. Пройшло 20 хвилиночок і зараз я додаю картоплю і моркву. І хай готується ще 15 хвилиночок. Я додам ще неповну чайну ложечку кропу, 60 грамів пшона, 1 чайну ложечку петрушки. 20 хвилиночок пройшло. Я додаю пшоно, лавровий листочок, насіння кропу і петрушку. І хай проварюється іще десь 15 хвилиночок. Також я буду використовувати 2 солених огірочки і 100 грамів розсолу із цих солених огірочків. Огірочки я подрібнила ось таким кубиком. Пройшло ще 15 хвилиночок. Я ще добавлю приправи мівіна, неповну чайну ложечку.
Пройшло 20 хвилин, шийки приготувалися. Я висипала огірочки і вляла розсіл. І ще буде готуватися хвилиночок 10. Ну от, розсольник наш готовий. Я присипала його зеленим кропом, додала 1 столову ложечку сметани. І зараз будемо пробувати. Розмішуємо все разом. Дуже так смачно виглядить і дуже смачно пахне. Тож, мої любі, готуйте, смакуйте, не бійтеся, це дуже хороша страва і бюджетна. Бачите, кожен є, що проходять мимо цього продукту, але це дуже смачний продукт, який тільки правильно їх. Я розмішала сметанку. Дуже смачний розсольник, не потрібно додати солі ні трішечки, тому що огірочки і розсіл дали смак, який потрібний нам. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!